Два мільйони шістсот тисяч українців є інвалідами. Така офіційна статистика. За законодавством вони мають безліч прав, але на ділі є найнезахищенішою частиною суспільства. Адже усе життя змушені боротися не лише зі своїми важкими недугами, але й з нерозумінням і байдужістю влади чи оточуючих. Інваліди та сім'ї, в яких є діти-інваліди, мають переважне право на поліпшення житлових умов. Це їм гарантує стаття двадцять дев'ята закону про основи соціальної захищеності інвалідів в Україні. Водночас у Львові за останніх п'ять років жодна із таких сімей, що стоїть на міській квартирній черзі, нового житла не отримала. Медична картка восьмирічного Максимка нагадує багатотомну трагедію. У дев'ять місяців хлопчик захворів бронхітом, у п'ять років став інвалідом. Причина – постійна сирість у квартирі, де він мешкає.
Дитина хворіє бронхіальною астмою вже три роки. Його в дуже важкому стані забирали тоді в лікарню, і він потрапив в реанімацію, власне, тому йому поставили бронхіальна астма в зв'язку з тим, що в нього була така задишка, а перед тим він мав постійно бронхіти. Я чому думаю, власне, чому що це від квартири? Тому що справа в тому, що дійсно тут страшний грибок в квартирі, і фактично моя дитина, вона просто заживо тут, ну, фактично, я навіть не знаю, ну, вона просто гниє.
Так, у Львові на вулиці Гайдамацькій в кавалерці площею двадцять квадратних метрів без вигод і опалення тісняться троє людей – Максимко, його мама та бабуся. Всі інваліди.
Зимою тут взагалі стікає вода, тут стоїть просто вода, і ми тільки встигаємо ту тряпку міняти, там страшне.
Побороти грибок, бідкається пані Олена, неможливо. Щоб врятувати сина, жінка спробувала продати свою квартиру. Але за гроші, які пропонують, каже, купити нічого не зможе і докласти нема з чого. Сім'я живе на три інвалідні пенсії і більшість грошей витрачає на ліки. Через хворобу сина, а відтак постійні лікарняні, пані Олена не може влаштуватися на роботу.
Я не знаю, як буде далі, тому що ще не будучи я інвалідом, я, я вже не могла ні влаштуватися на роботу, ні нічого. Тільки через те, що моя дитина так часто хворіє. Мене жоден, е, під, не, в жодному підприємстві, е, жоден е, е, власник, мене ніхто не хотів тримати на роботі. Я вже кажу навіть і без трудової, ну хоча б так, щоб підзаробити хоч би якісь пару грошей, пару е, гривень для того, щоб принаймні прожити.
Сім'я Вдович просить принаймні тимчасового відселення, терміново поміняти житло наполегливо радять медики, адже це єдиний шанс на одужання для Максимка.
Ми просто просилися хоча б тимчасово на якийсь такий е, без права власності, щоб хоча б була якась така квартира, щоб от хоча б спостерігати, наскільки це буде ефективно для дитини, що вона, можливо, перестане хворіти.
Водночас переселити цю сім'ю ніде, розводять руками у ратуші. Мовляв, вже багато років у місті немає резервного житлового фонду на такі випадки.
Поміняти
Ви знаєте, що з дев'яносто третього року йде приватизація, закон про приватизацію житла. На сьогоднішній день більше дев'яноста відсотків житла приватизовано, а ми можемо розраховувати лише на неприватизоване житло або розраховувати на те, що державою буде виділятися кошти на будівництво житла. І, відповідно, ті люди, які займають такі не відповідаючі санітарним вимогам квартири, будуть по черзі діставати житло, а це буде йти в резерв підмінного. На сьогоднішній день як такого резерву немає.
Щоправда, чиновниця підбадьорює, про проблеми сім'ї Вдович міській владі відомо. Мовляв, коли з'явиться вільна площа, їх одразу відселять.
Це питання в нас є на такому контролі особливому, і буде розглядатися питання надання підмінного житла. Звичайно, воно не буде таким комфортним, бо по набору приміщень воно і не мало би надаватися повноцінне житло, але принаймні ми шукаємо, щоб воно сухе було.
Родин з дітьми-інвалідами, які потребують відселення, у Львові аж сто двадцять. І всі на контролі у мера. Втім, цей особливий список чомусь взагалі не просувається. Тим часом Олена Вдович у переліку аж дев'яносто дев'ята. А це означає, що вирішення житлового питання вона може чекати роками. Чи витримає Максимко, щоб дитина зовсім не втратила здоров'я? Деякі з міських чиновників запропонували вихід від якого аж волосся стає дибки.
Нам пропонували дати дитину і в інтернат, тому що ну, ніби там мотивували це тим, що йому буде там краще. Але скажіть, будь ласка, ну я не знаю, може знайдеться така мама, але я така мама, що я не можу віддати свою дитину в інтернат. І, власне, який інтернат цікаво, тому що в нього, наприклад, бронхіальна астма. Хто там надасть йому ту, ту допомогу, якщо, ну, наприклад, це станеться вночі? Ну, звідки я знаю, це ще зовсім мала дитина, як там буде і взагалі я собі навіть не уявляю.
Єдиний, хто не втрачає надії, це Максимко. Хлопчик постійно підбадьорює маму і вірить, у його родини колись таки буде все добре. А ще він мріє про свою окрему кімнату, обов'язково світлу і велику. Навіть вже знає, що там поставить.
Там був, тумбочку, ще що, ну. Собаку. Собаку б хотів мати.
Офіційно у Львівській області майже сто сімдесят шість тисяч неповносправних. Скільки з них потребує покращення житлових умов, ніхто з владоможців і не ставив за мету рахувати, заявляє колишній депутат Львівської обласної ради Ярослав Грибальський. Мовляв, для чого, якщо квартир все рівно не дають.
Сьогодні люди з інвалідністю не мають змоги отримати житло, як це було раніше, по якихось там навіть і тих чергах довгих. Я знаю тільки два приклади, що двом людям дійсно, які мали важкі, мають важкі форми інвалідності і мали жахливі умови для проживання, місто виділило дві квартири. Тобто я не знаю, чи це буде один відсоток від загалом потребуючих.
Коли одні страждають від житлових умов, інші потерпають від недоступності помешкання. За законодавством, планування і забудова населених пунктів, формування житлових районів, розробка проектних рішень, будівництво і реконструкція будинків, споруд та їхніх комплексів без пристосування для використання інвалідами не допускається. В той же час, за інформацією Фонду реабілітації інвалідів, дев'яносто відсотків усіх житлових будинків Львова навіть елементарно не пристосовані для неповносправних. Більше того, майже сімдесят відсотків всього, що будується нове, також не враховує їхніх потреб.
Львів'янин Ярослав Мудрий мешкає на четвертому поверсі. Коли отримував квартиру у новенькому будинку на вулиці Кобилиці, каже, навіть не уявляв, як важко згодом стане добиратися додому.
Коли я отримали ми цю квартиру, то я був як здоровий. І через дванадцять років після того, як я вселився в цей будинок, я, в мене була травма спинного мозку, і я став паралізований, змушений був пересуватися в інвалідному візку.
Якщо у будинку зупиняється ліфт, вийти на вулицю Ярослав Мудрий уже не може. Але навіть якщо все справне, проїхати під'їздом на колясці зовсім непросто. При вході у будинок перешкода – сходи. Долати їх чоловік вчився не один рік.
З допомогою, допомогою рідних. І зараз так само я користуюся допомогою своїх рідних, які допомагають мені піднятися до ліфтового холу. Хоча ми там бачили, що там є е, такий відкидний пантус, але ще просто на, на той час не подумали поставити ще один поручень, щоб можна би було б за допомогою двох поручнів піднятися по цій похилі. А з, з одною поручнем це є просто тяжко і небезпечно.
За законодавством люди на колясках мали б жити виключно на першому поверсі, але навіть якщо вони мають житло і не проти його обміняти, механізму, як би це мало відбуватися, немає.
Законом це було від дев'яносто першого року було передбачено про таке, але сьогодні влада хіба що може сприяти, а нікого вона не заставить там обміняти житло і немає такого в органах місцевого самоврядування обміну житлового фонду.
Приватних власників змусити ніхто не може, а комунальні площі здебільшого віддані в оренду або продані під комерційну діяльність. Відтак, хоч законодавча база, яка захищає права інвалідів в Україні, не найгірша, але реальна ситуація залишає бажати кращого.
Вже працює в Україні Конвенція ООН про права інвалідів, яка була ратифікована Верховною Радою шістнадцятого грудня дві тисячі дев'ятого року, і фактично з шостого березня дві тисячі десятого року вона працює, то якщо сказати коротко, то в більшості права інвалідів і надалі порушуються.
Лише приблизно третині інвалідів вдається добитися своїх прав. Втім, якою би невтішною не виглядала ситуація, рецепт успіху є. Лише перед тими, хто не перестає вірити і бореться, відкриваються зачинені двері.